Світлом засіяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що побачив красу Твою славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей, що на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. І коли я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє Натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись,
Боже, ми дякуємо Тобі, що ми тут на цьому місці, Боже. Ми тут на цьому місці, щоб вклонитися Тобі, Твоєму святому імені. Боже, дякуємо Тобі за цей день. Боже, Ти благословив. Ти благословив цю неділю, Боже, Ти нам дав можливість бути в церкві Твоїй. Боже, як цього прагнули люди, як прагнули люди, які жили по законам Твоїм. Боже, як прагнув цього Давид. Він казав: радіє моє серце. Боже, наскільки ми сьогодні радіємо тому, що ми можемо бути в церкві Твоїй. Боже, як ми прагнемо того, як ми шукаємо того, який дає життя, життя з подостатком. Боже, який дає смисл нашого буття. Боже, кожен наш подих, який є безцінний, Боже, Ти сьогодні нам дав безкоштовно. Боже, сьогодні лунали вибухи, але ми живі. Боже, наше життя, наскільки воно хрупке. Боже, в одну секунду, в долю секунди воно може закінчитись. Боже, здоров'я, проблеми, катастрофи, Боже, голод, смерть. Боже, як це все оточує іноді нас. Падають біля нас десятки тисяч. Боже, і ворог іноді так поруч. Боже, але Ти вів до цього часу. Ти благословляв, Боже. Ти даєш хліб на наших столах, Боже. Ти нам дав церкву. Боже, Ти дав тих, хто сьогодні моляться за нас. Ті, які благословляють, Боже, ті, які надихають. Боже, Слово Твоє, яке вчить і говорить: не бійся. Боже, на кожен день не бійся.
Алілуя.
Тому що я твій Бог, я поруч, я тримаю тебе за праву руку. Боже, дякуємо Тобі. Боже, що сьогодні ми можемо нашими устами, нашими думками сказати Тобі дякуємо. Боже, це все, що ми можемо, Боже, тому що ми люди. Боже, всі наші професії, всі наші здібності, навіть те, що ми співаємо, Боже, це все Твоє. Боже, дякуємо Тобі. Благослови цей час, благослови те, що ми чуємо сьогодні, щоб ми по-справжньому, Боже, притулилися до того, Боже, щоб ми по-справжньому нав'язували це на, Боже, на скрижалі нашого серця. Боже, те, що ми чуємо, те, що сьогодні дає життя, дає життя з подостатком. Дякуємо Тобі, Боже, будь благословений.
Вчорашній день не повернути, і майбутнє не в наших руках. Та знаю я, ти обіцяєш бути поруч із нами цей Час спустошений, без тебе я, будь зі мною кожну мить, бо знаю все, що прагну я, будь зі мною кожну мить. На шляху через долину твоя любов переможе мій страх, і як світло тінь виявляє моїй слабкості силу являй, спустошений без тебе я, будь зі мною кожну мить, бо знаю все, що прагну я, будь зі мною кожну мить, спустошений без тебе я, будь зі мною кожну мить, бо знаю все, що прагну я, будь зі мною кожну мить. Ні на хвилину ти не залишив, ти з нами Бог завжди, з нами Бог завжди, Духом Святим Бог, ти пробудив дух, ти з нами Бог завжди, з нами Бог завжди, ні на хвилину ти не залишив, ти з нами Бог завжди, з нами Бог завжди, Духом Святим Бог, ти Пробуди дух, і з нами Бог завжди, з нами Бог завжди. Спустошений без тебе я, будь зі мною кожну мить. Знаю все, що прагну я, будь зі мною кожну мить.
Боже, дякуємо Тобі. Боже, що Ти той Бог, Боже, ЕММАНУЇЛ, який від народження, Боже, який прийшов на цю землю, який ще з початку віків сказав: я буду з вами, я створю вас на свій образ і подобу. Боже, Ти полюбив нас від початку світу. Навіть тоді, коли ми, Боже, впали, навіть тоді, коли прийшов гріх в землю. Боже, Ти дав закон, але Ти зрозумів, Боже, що не може людина, не може, вона слабка. Боже, Ти дав нам Сина свого за викуплення кожного. Боже, сьогодні ця кров омиває кожного. Неважливо, якої ти раси, неважливо, якою ти мовою говориш. Боже, Ти оправдав кожного. Ти прийшов на цей світ, Боже, і Ти сказав: я не люблю, я ненавиджу очі, які завидують, гордих, руки, які льють неповинну кров, тому що це робить дьявол сьогодні. Він руйнує, він ламає, він висміює, він затаптує, він принижує. А ти Бог, який дає надію. Боже, ти вибрав простих, ти покликав простих серцем, тих, яких відкидає світ. Боже, ти дав надію. І ти сказав: я із цього малого зроблю велике. І буде сьогодні проповідуватися Євангеліє, Боже, до кінця світу. Боже, поки не прийдеш Ти, тому що це заповідь Твоя. Боже, Ти дав нам любов, яку показав на хресті. Боже, та любов агапе, яка є жертвена. Боже, яка переступила через себе, яка, не дивлячись на те, що вона Бог, вона прийшла і вона полюбила кожного. Боже, Ти любиш підіймати людей, неважливо, як би низько не впали. Боже, неважливо, чи ти вчора пив, чи ти курив. Коли приходить Бог, там народжується щось нове. Там постає життя, Боже. Кожна сьогодні їжа, яку ми маємо, кожне сонечко, яке світе, кожна хмаринка, яка пливе. Боже, все відбувається за Твоїм словом. Боже, не одна насінина не проросте без Твого слова, тому що тільки Ти даєш життя. То що це Твій устав, це Твоє, Боже, це Твій закон.
Боже, сьогодні ми тут, щоб прославити Тебе. Боже, як наша країна сьогодні потребує Тебе, Твого Слова, Боже, як сьогодні молодь потребує, як сьогодні старші потребують. Боже, в Тобі є сьогодні початки, в Тобі є спасіння. Боже, в Тобі є сьогодні здорове життя, правильне життя, життя з достатком, життя, яке принесе радість. Боже, ми молимо сьогодні за нашу країну, за наших людей, Боже, щоб сьогодні проповідувалось Євангеліє. Боже, щоб сьогодні церквя, вони ставали сильніші. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти нам даєш таку сьогодні можливість йти проповідувати, йти славити. Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти тримаєш і будеш тримати. Боже, і нічого нас не може відокремити від Тебе. Боже, дякуємо Тобі. Боже, благослови це служіння, нашу країну, наших воїнів.
Благослови, Ісусе, захисти
Боже, нашу всю політичну структуру. Віддаємо це в Твої руки. А нам дай сьогодні, Боже, серце, яке готове змінюватись, йти за покликом Твоїм. Тобі за все слава, великий Бог. Амінь.